Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Мигалюк Діана, я учениця 11 класу Житомирського ліцею номер 30. Сьогодні хочу вам представити свою презентацію на науково-дослідницьку роботу на тему «Вплив типу вулика на господарські ознаки та якість меду бджоли медоносної». Головними умовами повноцінного використання медозбору є підготовка до нього сильних бджолиних сімей, які максимально реалізували свої біологічні особливості. На це впливає цілий ряд факторів, зокрема стан кормової бази, природно-кліматичні умови, профілактика хвороб та технологія догляду. Згідно із літературними даними, важливим фактором є також тип вулика, в якому утримують бджолину сім'ю. Тому метою наших досліджень стало дослідити вплив типу вулика на господарські ознаки та якість меду бджоли медоносної. Аналіз продуктивності бджолиних сімей пасіки показав, що вона невисока. За останні 3 роки в середньому медопродуктивність становить 14-15 кг, а вихід воскової сировини складає до пів кілограма на бджолосім'ю. Значних прибутків, звісно, це ж не приносить. І це стало основним поштовхом для проведення досліджень щодо з'ясування причин, чому ж саме бджолині сім'ї не у повній мірі реалізують свої біологічні особливості. Тому ми поставили перед собою мету дослідити вплив типу вулика на біологічні ознаки бджолиних сімей. На даному слайді ви бачите основну схему проведення наших досліджень, а саме взято пасіки, бджолині сім'ї аналоги та два типи вуликів – вулик-лежак та багатокорпусний вулик. Основні визначні показники, за якими характеризувалися сім'ї, це сила сімей, рійливість, кількість печатного розплоду, медова та воскова продуктивність. Також було досліджено якість меду, а саме вміст в ньому води та вміст діастази. На основі цих даних і було зроблено висновки та пропозиції. Бджолині сім'ї першої групи, які утримувались у вуликах-лежаках, і другої, що утримувались у багатокорпусних вуликах, на початку пасічницького сезону характеризувались майже однаковими показниками. Це свідчить про те, що зимівля бджіл пройшла успішно в обох вуликах. Сім'ї обох груп із зими вийшли сильними. У вуликах обох типів бджоли займали від 7,5 до 9,5 вуличок, що підтверджує їх достатню силу після зимівлі. Запаси меду становили майже 6,5 кг. Із розрахунку, що в повній стандартній рамці вулика лежака 3,5 кг меду, а в рамці багатокорпусного вулика 2,5 кг меду. Слід зауважити, що у вуликах-лежаках бджолині сім'ї порівняно частіше проявляли інстинкт до роїння. Аналізуючи записи у журналі пасічника за останні 3 роки, відмічено, що із 40 бджолиних сімей, які утримуються у вуликах-лежаках, Щороку 5 сімей збиралося роїтися. Звідси показник роїння становить 12,5%. Натомість у багатокорпусних вуликах показник роїння був набагато менший. За 3 роки із 30 сімей лише 2 проявили інстинкт до роїння і лише одного року. Інші роки жодна із сімей не збиралася роїтись. Звідси показник роїння становить 6,6%. Приведені вище показники дають можливість стверджувати, що утримання бджолиних сімей у вуликах-лежаках вимагає більш ретельного огляду їх в червні та липні, щоб запобігти роїнню. Бджолині сім'ї, які утримувались у вуликах-лежаках та у багатокорпусних вуликах, за медовою та восковою продуктивністю істотно відрізнялись. Наприклад, за 3 роки середня медова продуктивність сімей, які утримувались у багатокорпусних вуликах, становила майже 18 кг, що на 6 кг більше, ніж у сім'ях, що утримувались у вуликах-лежаках. Відрізнялися бджолині сім'ї і за восковою продуктивністю. Ті сім'ї, які утримувались у багатокорпусних вуликах, відмедували на 3,8 стільники більше та виробили на 200 грамів більше воску, ніж ті сім'ї, які утримувались у вуликах-лежаках. Також ми дослідили, чи впливає тип вулика на якість меду. Мед, вироблений у вуликах-лежаках, містив на 2,6% більше води, ніж вироблений у багатокорпусних вуликах, а різниця за вмістом ферменту діастази між вуликами становила 0,9 одиниць Готе. На основі цих досліджень можемо зробити такі висновки, що тип вулику впливає на господарські ознаки бджолиних сімей та якість меду. У багатокорпусних вуликах бджолині сім'ї мають можливість розвинутися на від майже 3 тисяч до майже 16 тисяч особин більше і мати відповідно більшу силу, ніж у вуликах-лежаках, та виробити на 6,2 кг меду більше та на 200 грамів більше воску. Утримання бджолиних сімей у вуликах-лежаках вимагає більших затрат праці пасічника, оскільки їх відсоток роїння майже на 6,6% більше порівняно із сім'ями у багатокорпусних вуликах. На пасіці для забезпечення високої продуктивності та якості меду рекомендуємо утримувати бджолині сім'ї у багатокорпусних вуликах. На цьому моя доповідь закінчена. Я вдячна вам за увагу. Всім мирного неба і гарного дня!